Вітаю вас, малята! Що за гостя в нас така? І красива, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. Ялинка! Діти, коли приходить новорічне свято, ялинку прикрашають вогниками. Що світиться на ялинці? Так, вогники. А якого кольору ви бачите вогники? Різнокольорові. Біля ялиноньки співають пісеньки, танцюють таночки. Ми зараз перепочинемо, пальчикову вправу виконаємо. Вправа ліхтарі. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять. Підуть дітоньки гулять. Давайте повторимо ще раз, малята. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять. Підуть дітоньки гулять. Добре, значить, дітоньки підуть гулять, а ми з вами будемо вогники малювати. Для цього нам знадобляться фарби та пензлик. А вогники в нас будуть жовтого, червоного та синього кольорів. Вогники ми будемо малювати на зеленому кольоровому папері. Я його підготувала, вирізала ялинку. На столі застелила клійонку, щоб не забруднити стіл, поклала на нього фарби, склянку з водою, пензлик, ялинку та серветки. Зробимо ялинки красивими з вогниками. Для цього ми з вами змочимо пензлик у склянці з водою. Потім дуже охайно набираємо жовту фарбу на весь ворс пензлика, для того, щоб ми з вами почали малювати жовті вогники на ялинці. Розташовувати ви можете їх будь-де, де ви заважаєте потрібним, тому що ми прикрашати будемо ялинку трьома кольорами. Перший наш колір – це жовтий. Набираємо дуже ретельно на пензлик жовту фарбу та прикладаємо усім ворсом до ялинки наш пензлик та притискаємо. Ось так в нас з вами з'являються перші жовті вогники. Щоб намалювати вогники іншого кольору, треба гарно вимити пензлик у воді. Можна ще промокнути об серветку. А потім вже набираємо наступну фарбу. Наступні вогники в нас з вами будуть червоного кольору. Також дуже охайно змочуємо водою колір червоний та набираємо потрібну фарбу на весь ворс. Та притискаємо Дуже ретельно його на папірець. Ось так. Вогники малюйте хаотично на всій площині тільки зеленої ялинки. Не виходьте, будь ласка, за її межі. Ось так. Якщо буде дуже багато водички, то фарба розпливеться і може забруднитися взагалі вся ялинка. Дуже ретельно тепер вимиваємо пензлик, також протираємо від зайвої фарби. Та тепер ми з вами набираємо наступну фарбу для наших кольорових вогників синього кольору. На весь ворс набираємо, нагадую ще раз. Ось таким чином можна промокнути. І тепер ми з вами робимо відбитки нові сині ліхтарики. Намагайтеся, малята, виконувати роботу охайно. Ви бачите, як я розташувала поруч із ялинки праворуч фарби та склянку з водою, щоб вам було зручно користуватися фарбами та водою. Малята, подивіться, наша ялинка вже прикрашена вогниками. Яка краса! А ви приберіть свої робочі місця. Діти, час відпочити. Уявіть, що ми з вами у казковому лісі. Заплющте очі та помрійте, які дива можуть з вами статися. Ну що, помріяли? А тепер виконайте завдання та знайдіть, що зайве на цьому зображенні. Вірно, сачок для метеликів. А ялинку Святого Миколая та новорічну кульку поєднують зимові свята. Малята, які ж ви розумнички! Сьогодні так багато всього зробили. А нагадайте, що ми сьогодні з вами малювали? Правильно, вогники, якими ми прикрашали ялинку. А яких кольорів в нас були з вами вогники? Так, жовті, червоні та сині. Молодці! Ой, малята, як ви сьогодні плідно попрацювали! Я вам дуже вдячна. Мені хотілося б побачити ваші вогники, якими ви прикрасили ялинки. Я бажаю вам успіхів! Хай вам щастить, малята!